Доброго ранку! Дітки, сьогодні до нас у гості завітала білочка Бела. Подивіться, на, на її голівці вдягнений такий святковий обідок. Як ви гадаєте, чому? Так, бо вона йде на свято. А сьогодні вона йде саме до Снігової королеви, на її зимове свято. І хоче подарувати їй подаруночок, але не знає, що можна подарувати. Скажіть мені, яке незабаром буде свято? Так, буде Новий рік. На Новий рік всі дарують один одному подаруночки і кладуть їх під ялинку. І кожен рік має значення якоїсь тварини. Рік дракона, рік бика, рік тигра чи будь-якої іншої тварини. Але чому ж так сталося? Ви не знаєте? І Бела не знає. Зараз я вам це розповім. У давні часи, коли люди ще не знали точного порядку років, небесний імператор вирішив створити календар, щоб усі могли розуміти, коли сіяти зерно, коли збирати врожай і коли святкувати великі свята. Але імператору хотілося, щоб цей календар був особливим і запам'ятовувався назавжди. Він скликав усіх тварин на великий конкурс. На березі могутньої річки зібралися лев, дракон, бик, кінь, тигр, собака, кіт, мавпа, півень, свиня, кролик і навіть щур. Імператор сказав: кожна з вас може стати символом одного року, але лише ті, хто першим дістануться до мого палацу, увійдуть до календаря. Щоб зробити змагання цікавішим, імператор додав переправу через широку річку. Тварини були в захваті від цієї ідеї, адже кожна хотіла показати свою силу, спритність або хитрість. На світанку імператор подав знак, і всі тварини кинулись до річки. Найменшим, але дуже хитрим був щур. Він не міг самостійно перепливти річку, тому попросив сильного бика допомогти йому. Бик погодився, не підозрюючи, що щур має хитрий план. Коли бик майже доплив до кінця берега, щур швидко зістрибнув йому на голову і першим дістався до палацу імператора.
Другим прийшов бик, який був трохи здивований, але не образився. За ним із неймовірною швидкістю прибіг тигр. Далі прибув граційний кролик, який стрибав по каменях, немов по хвилях. П'ятим прилетів дракон, який міг би бути першим, але дорогою допоміг людям викликати дощ для їхніх полів. Після дракона прийшов кінь, але його майже випередила маленька змія, яка сховалася в гриві. Потім прибігли коза, мавпа і півень, які працювали разом, щоб подолати труднощі на шляху. Далі прибігла собака, яка затрималась, бо занадто довго насолоджувалась купанням у річці. І нарешті останньою прийшла свиня, яка вирішила трохи перекусити перед змаганням. Імператор був здивований результатом і сказав: «Відтепер кожна з вас буде символом одного року. Люди будуть шанувати вас і згадувати ваші історії». Так і з'явився календар із дванадцятьма тваринами, кожна з яких уособлює свій рік із особливим характером. І з тих пір кожен рік приносить щось нове й унікальне, адже тварини, які стали його символами, надихають людей своєю мудрістю, сміливістю або хитрістю.
Ось тепер ви знаєте, чому кожен рік має уособлення якоїсь тварини. І наступний рік – це рік змії. Тож ми з Белою вирішили, що сніговій королеві вона подарує ялинку із символом року. І сьогодні, оскільки у нас заняття зліплення, то ми з вами це зліпимо. Тож підготуйте, будь ласка, пластилін і будемо починати роботу.
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде в міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під Подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. А перший сніг кружляє, доріжки замітає, і завірюха впала на поріг. А ми усі радієм, а ми усі співаєм, бо скоро гарне свято Новий рік. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Ось така чудова ялиночка із маленькою змією вийшла у мене. Бела віднесе її і подарує сніговій королеві. А ви також робіть свої ялиночки символи року. І ними ви можете прикрасити свою будівлю або також їх комусь подарувати на Новий рік. Тож ми будемо чекати на ваші роботи. А на цьому ми з вами прощаємось. До побачення!